Хочу в першу чергу почати з слів підтримки на адресу і Віктора Михайловича, і його родини, і близьких. Хочу сказати, що ми, звичайно, його не залишимо, будемо боротися і юридично, і в публічній площині, тому що це однозначно політична справа.
Так, 20 червня розпочав загальноміську нараду в муніципалітеті виконуючий обов'язки очільника Чернігова Олександр Ломако. Напередодні заступника міського голови Віктора Геращенка після обшуків у кабінеті та вручення підозри за рішенням Київського суду взяли під варту на 60 днів з альтернативою застави у розмірі 32 мільйонів гривень. СБУ інкримінує йому зловживання владою або службовим становищем та організацію схеми привласнення 30 мільйонів бюджетних коштів на купівлю трансформатора для розбитої ворогом Чернігівської ТЕЦ влітку 2022-го в координації з керівництвом компанії-постачальника. Тоді, коли місто ризикувало залишитися без опалення та електроенергії, а потрібне обладнання було в Україні в одному екземплярі, придбане в офіційного дилера за ціною, яку виставив виробник, зазначив ВО міського голови.
Всі ми знаємо Віктора Михайловича як порядну, таку скромну, порядну, щиру людину. Кожного дня ми бачилися на роботі, працювали над вирішенням ряду важливих питань. А сьогодні вночі він провів в Київському СІЗО, Лук'янівському, і це, звичайно, дуже несправедливо. І іншими словами, як шок, описати це важко. Він точно нічого не крав, і слідство навіть про це не стверджує. Я почитав уважно текст підозри, яку йому вручили. Там немає жодного слова про те, що він мав якусь особисту корисливу вигоду чи діяв в інтересах осіб там в міській раді десь чи в місті Чернігові. Вони пишуть, уявіть собі, що він діяв в інтересі виробника цього трансформатора.
Нагадаємо, один із основних об'єктів критичної інфраструктури Чернігівська ТЕЦ значно постраждав під час бойових дій у лютому-березні внаслідок численних артилерійських, ракетних та авіаційних атак росіян. У квітні за ініціативи міського голови Владислава Атрошенка у місті створили робочу групу з оцінки збитків і відновлення теплопостачальника, яку очолював Геращенко, а фірма «Техново», що користується комплексом ТЕЦ, замовила експертизу. В офіційному листі орендаря від 11 травня, зокрема, йшлося, що в результаті обстрілів підприємство понесло збитки у понад 800 мільйонів гривень, а прямим влучанням був зруйнований силовий трансформатор. Цитуємо, без заміни якого цілісний майновий комплекс не зможе функціонувати в нормальному режимі ні протягом міжопалювального періоду, ні під час осінньо-зимового сезону 2022-2023 через ризик повної зупинки. Тобто ЦМК фактично перебував на межі, і аби чернігівці не зосталися без гарячої води і тепла в оселях, з міського бюджету на купівлю цього трансформатора було виділено 53,5 мільйони гривень. Йшлося на нараді.
В місті нормально пройшов опалювальний сезон, і зі світлом у нас була трошки краща ситуація, ніж у багатьох інших обласних центрів, в тому числі столиці. Так от, замість того, щоб подякувати і, скажімо так, оцінити Фахову роботу, порушується кримінальне провадження. Це дуже нагадує 30-ті роки по анонімці, що цей трансформатор був не потрібен. Ну, це ми вже зрозуміли зараз, що це була тільки підстава порушити цю справу, державна зрада і диверсія. Ну, а потім вже в ході начебто купили його більше, ніж два рази дорожче. Я собі не можу уявити, як товар, який коштує 20 мільйонів, як пише слідство, можна купити за 54 мільйони. Це, ну, неможливо ні в нашій країні, ні в будь-якій іншій. Тим більше та переписка, яка у нас є з іншими постачальниками, в тому числі за кордону, ну там, якщо в курс перевести, там 1 400 000 євро, навіть більше, які нам пропонували інші, це без доставки, він був би значно дорожчий, а ті цифри, які зараз, вони там значно більше, вже 60-70 мільйонів.
За словами Олександра Ломако, так само електронною поштою велася вся переписка із дилером, в якого, власне, було придбано обладнання. І якщо з ним, можливо, Геращенко і зустрічався для підписання угоди, то керівника чи представників заводу-виробника він 100% не бачив і не спілкувався з ними.
Доказів ніяких в цій підозрі немає. Є тільки якесь припущення слідства, що він коштує отаку-то ціну. Є факт підтверджений, що ми купили його за іншу ціну. Немає ні моніторингу, ні порівняння, ні розуміння ситуації, що це було літо 22-го року, коли Україна була в умовах дуже важкої логістики, виробництва, і з-за кордону, якби його привозити, воно було а, дорожче, б, невідомо, коли він би приїхав, був би змонтований і чи ТЕЦ змогла б його використовувати до початку опалювального сезону. Він був єдиний в Україні, цей трансформатор, і зрозуміло, що ми його купили по тій ціні, по якій запропонував виробник, причому, повторюсь, це не якийсь там ФОП, не 10 ФОПів, як часто буває, а це офіційний дилер, який його продав місту. Ну, можливо, якби купили на ці гроші барабани або прибирали Бориспіль за 52 мільйони, який не працює, то, може б, ніхто на це б не звернув увагу. А купили трансформатор. Це великий злочин, купили трансформатор, завдяки чому в місті відбувся опалювальний сезон і було світло.
Додамо, що свою позицію щодо порушених СБУ кримінальних проваджень за статтями 111 та 113 Кримінального кодексу «Державна зрада та диверсія» висловлював і міністр енергетики України. У травні під час свого робочого візиту до Чернігова на питання щодо цієї справи він відповів наступне.
Я думаю, що якщо є питання відновлення, його треба швидко вирішувати, його треба вирішувати будь-якими засобами. І якщо є громада, там, яка хоче це зробити, і це об'єктивно, що вона хоче, да, і має можливість, і вона це зробила, Ну, я не знаю там кваліфікацію, чому 111, там <laughs> державна зрада. Знаєте, ми пережили таку зиму, і я вам скажу, що відверто, що кількість нестандартних рішень, які ми приймали з точки зору взагалі самої енергосистеми, з точки зору розвантаження, навантаження, з точки зору підтримання, з точки зору з'єднання, швидкого відновлення, ну, ніколи їх не було за всю історію України.
В муніципалітеті вважають, що це політична справа, в якій Геращенко став заручником і яка не має жодної юридичної перспективи, адже якби були факти протиправних діянь, вони б давно були оприлюднені. Віктор Геращенко, як заступник міського голови, завідує сферою житлово-комунального господарства та енергетики, а також очолює штаб підготовки міста до опалювального сезону. Опікується, зокрема, процесом повернення ТЕЦ із 23-річної оренди в управління громади, що має відбутися у найближчий місяць-півтора, та питаннями залучення гуманітарної допомоги для роботи критичної інфраструктури. І, за словами Ломако, можливо, комусь хочеться, аби ці напрямки були не досить якісно виконані. Тому міська влада буде боротися і домагатися справедливості та насамперед зміни запобіжного заходу.